Вітаю вас на уроці. Ми сьогодні поговоримо про ступінь окиснення. Я думаю, це визначення ви вже чули, бачили, знайомі з ним. Якщо ні, будь ласка, вивчіть. Для того, щоб вміти визначати ступінь окиснення в елементів, нам необхідно знати правила, які зараз ви бачите на екрані. Будь ласка, нажміть на паузу, і їх потрібно виписати для того, щоб вивчити. Ну, а ми з вами безпосередньо переходимо до практики. Отже, ми бачимо по правилам, що в оксигена завжди ступінь окиснення мінус два. Є певні виключення, коли ми до них дійдемо, розберемо детальніше. Я записую мінус два. Мінус два ми множимо на два, це буде мінус чотири. В правилі сказано, що алгебраїчна сума всіх ступеней окиснення має бути нуль. Відповідно, у нітрогена ми пишемо плюс чотири. Плюс чотири мінус чотири – нуль. Оксиген має ступінь окиснення мінус два. Бачимо, ніяких індексів немає. Можемо помножити на один, поділити на один, все одно вийде мінус два. Відповідно, для того, щоб алгебраїчна сума всіх ступеней окиснення була нуль, ми сюди пишемо плюс два. Знову ж таки, оксигена ступінь окиснення мінус два. Мінус два ми множимо на два, це буде мінус чотири. Отже, сульфура плюс чотири. Оксиген ступінь окиснення мінус два. Мінус два множимо на три, мінус шість. Отже, сульфура плюс шість. Оксиген мінус два. Бачимо, що хлора у нас два. Тобто мінус два поділити на два це буде мінус один. Хлору ми пишемо плюс один. Плюс один на два плюс два, мінус два на один мінус два, мінус два плюс два, алгебраїчна сума нуль. Проста речовина, дивимося наші правила, має ступінь окиснення нуль. Пероксид водню – це є виключення, гідрогена плюс один, відповідно в оксигена мінус один. Це є виключення, ось чому пероксид водню не є оксидом. Манган О два, оксиген мінус два, мінус два на два мінус чотири, отже у мангана плюс чотири. Також є правила по визначенню ступеня окиснення, ви можете їх переглянути. Або запам'ятайте, що алгебраїчна сума всіх ступеней окиснення має бути нуль. Давайте перейдемо до наступних прикладів. Повизначаємо ступені окиснення тих елементів, що містять гідроген. Правила, будь ласка, мають бути у вас перед очима. Сподіваюся, що ви їх виписали, або ще краще їх запам'ятати. Водень – проста речовина, ступінь окиснення нуль. Аш хлор. Хлор – це є типовий неметалічний елемент, відповідно у гідрогена ступінь окиснення плюс один. Бачимо, ніяких індексів немає, відповідно у хлора мінус один, бо алгебраїчна сума має бути нуль.
Натрій H. Натрій – це типовий метал, активний лужний метал, відповідно у гідрогена мінус один. Ніяких індексів немає, отже у натрія плюс один. Пе аш три – фосфор не метал, відповідно у гідрогена ступінь окиснення плюс один, плюс один множимо на три – це буде плюс три, отже у фосфора мінус три. Кальцій аш два. Кальцій – металічний елемент, тому у гідрогена ступінь окиснення мінус один. Мінус один ми множимо на два, це буде мінус два, отже у кальція плюс два. ен аш три – амоніак, гідроген. Бачимо з нітрогеном, нітроген є неметалічний елемент, плюс один ступінь окиснення гідрогена, плюс один множимо на три плюс три, нітрогена виходить мінус три. Мінус три плюс три, алгебраїчна сума нуль. Розглянемо такі цікаві приклади, де у нас три хімічних елемента. Можна запам'ятати таке правило. Серединка найсмачніша. Тобто спочатку ми пишемо крайні ступені окиснення, а на кінець залишаємо той елемент, який знаходиться всередині. І так, оксиген, ступінь окиснення мінус два, гідроген плюс один. Мінус два ми множимо на чотири, це буде мінус вісім. Плюс один ми множимо на два, це буде плюс два. Мінус вісім плюс два це буде мінус шість, отже в сульфура плюс шість. Калій, манган О чотири. Оксиген мінус два, калій плюс один, метал, валентність один. Мінус два на чотири – мінус вісім, плюс один на один – плюс один, мінус вісім плюс один – мінус сім, отже в мангана плюс сім. Калій два манган О чотири, оксиген мінус два, калій плюс один, мінус два на чотири – мінус вісім, плюс один на два плюс два, мінус вісім плюс два – мінус шість, отже в мангана плюс шість. Ферум О H двічі. Ферума валентність два, це метал, плюс два, гідроген плюс один, ну і оксиген мінус два. Тут ми всіх знаємо елементів, можна навіть перевірити таким чином. Плюс два я ділю на два, це буде плюс один. Отже, в дужках має бути мінус один, мінус два плюс один це буде мінус один, мінус один плюс один – нуль. Ферум два ес о чотири тричі. Бачимо у ферума валентність три, це метал, тому плюс три. Оксиген мінус два. Тепер треба прорахувати сульфур. Плюс три множимо на два, це буде плюс шість. Плюс шість ділю на три, це буде плюс два. Запам'ятали. Мінус два на чотири – мінус вісім, мінус вісім плюс два – мінус шість, отже, сульфура Плюс шість. Також є правила, як можна визначати ці елементи, коли у нас до складу входить три хімічних елемента. Але, е, мені здається, так набагато швидше. Ви можете вибирати варіант той, який вам пропонують в школі, або рахувати ось таким чином. В принципі, нічого складного немає, тому я думаю, що у вас все получиться. Головне, багато практикуватися і правила потрібно обов'язково виписати, щоб вони у вас були перед очима, а ще краще вивчити. Дякую за урок і до нових зустрічей!